Доброго дня! Сьогодні друге серпня, місто Тернопіль. Хочу показати стан моїх маракуй північних, як іде налив плодів, як іде зав'язування. Бо пишуть люди, ті, що брали в мене саджанці, що мають проблеми з зав'язуванням і самі запиляють. Хочу пару хвилин звернути, звернути увагу вашу на таку культуру, як маракуя північна. Це дуже цікава культура, але має свою специфіку, має свої невеличкі секрети, знаючи які, ви будете мати щороку гарні врожаї. Ну, то не секрет, а будемо казати так, це її агротехніка. Вона це групова культура. Треба, щоб було дві-три, а саме лучше десять штучок. І тоді йде комахи, перехресне запилення, і все йде нормально. От, бачите, є одна ліанка, вже зав'язалося чотири плодика. Потім до того нюансу підходимо. Вона дуже примхлива до температур і до вологості повітря. От оцей період, коли вона отут цвіла, були оптимальні температури для неї, оптимальна вологість. І е, все, практично кожна квіточка зав'язалась. То були температури двадцять п'ять тридцять градусів. Е, ну, звичайно, так як один писав, що такі маленькі діапазони. Я утрую, старатися десь ці, ну як <laughs> старатися, ми температуру не піднімемо, але ем, у цих діапазонах вона саме лучше, в неї пилок не стерильний і дуже гарно запилюється. Потім у нас пішло похолодання. І ось дивіться, що не у кожній пазусі е, була квіточка. І тиждень у нас було холодно, і от те, що цвіло, нічого не зав'язалось. Тільки піднялися температури, і зразу пішла зав'язь. От. Зараз температури близькі двадцять п'ять градусів. Правда, ночі холодні, це теж для неї зле. А так, проблем з такою культурою немає. Ця ось пізніше почала в'язати за цю, але попала в той діапазон. Потім знову вікно, нічого немає. Потім от тепер починає в'язати. І от буквально це не е, по одній ліанки, а так само і тут. Тут от були оптимальні температури, вона три плодика зав'язала, пішло похолодання, все пішло, обпало. Тільки піднялись температури, почала в'язати.
Так що отака ситуація. І вже я звернув увагу, навіть якщо от температури для неї погані, вона цвіте, але в неї стерильний пилок. У неї немає е, той пилок, коли от при оптимальних температурах, то він такий, і комахи біля неї в'ються, бджолки, е, і такі всі замазані в тому пилкові. Коли температури падають, або навпаки більше тридцяти, те саме починає пилок робитись стерильним. Я, по-моєму, що десять штучок садив. На кожній ліанці є по чотири, по п'ять штук. Це, певно, десь до п'ятнадцятого серпня ще, коли зав'яжеться плід, він, в нього є шанс визріти, визріти на ліані. От оці нижні температури. Так само кожна конфігурація плоду. Там, ви бачили, були такі продовгувасті, як говорять, як качині яйця. Це сугубо кругленька. Бо то всі вони не з одного кореневища, а то було із... Тут от в холодочку, бо тут біля персиків вони ростуть, я не маю місця. Для неї оптимальне місце – це самі сонячні сторони. У нас, маю на увазі, на Тернопільщині. Якщо там південні, південна, південні регіони, може вона би трошки витримувала в затінок при тих температурах, але так, то вона хоче тільки на сонечку. Теж є зав'язки, є вже більшенькі плоди. Так що попробуємо, в цьому році будуть. Я спочатку там перші пару квіточок запиляв, а потім вже побачили її бджілки і вже бджілки взяли на обслуговування. На рахунок підживлення поливу. Ну, хоче поливу, хоче, щоб постійно була у кореневій зоні в неї волога температура. От, бачите, я прогорнув і тут є волога. Е, дуже гарно відзивається на мульчування, так як кожна культура. Бажано там е, сіном, соломою, навіть тою газонною травою, е, якщо не маєте більш такої якоїсь тирси, якогось перегною. О, підживлювати я практично не підживлюю нічим, бо е, у мене великий тут агрофон, тут у мене е, були інтенсивно росли яблуні, інтенсивний сад. Тепер яблуньки я потихеньку забираю і засаджую сад персиком, нектариною, нектарином, Бо ці кісточкові більше є спрос, більший збут. Яблуко, вже скільки того яблука є, ніхто не бере, восени ціни немає і нерентабельно вирощувати. Так для себе лишу зо п'ять дерев. Вон дивіться, які загрузки, то, то п'ять-шість дерев вистачає для сім'ї, сто п'ятдесят кілограм яблука вистачає для сім'ї з трьох-чотирьох чоловік. Ну, а така ситуація по маракуї. Е, трошки вона примхлива, але коли знати всі нюанси, ну, навіть знаючи всі нюанси, ми залежимо від погоди. Е, оці, оцю обсохший плодик, якщо хто має час, то можна обірвати, щоб воно, коли буде, піде сезон дощів, щоб воно не намочувалося і не текли такі темні плями, тоді немає виду плід. То якось він називається цей процес відділення оцього, цієї квіточки. Ну, але культура дуже естетична, дуже гарні квіти, дуже гарний аромат. Тут як підходиш до нього, до неї, теж отак в основному десята-одинадцята година, вони активно починають розцвітати. Ну, тоді стоїть божественний аромат. Ну, більше такої інформації немає. Дякую всім за увагу. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал. Кому стала в пригоді ця інформація, ставте вподобайку. Слава Збройним силам України! Героям слава!